Зараз вкратце попробую об'яснити то, що Болт чогось не соизволив об'яснити водіям. Е, Це касається нових водіїв, які лише починають працювати, і касається тих водіїв, які зараз, е, в яких обнулився показник прийняття. Попробую вкратце об'яснити, як вираховується показник прийняття е, за перших сто поїздок. Дивіться, ви починаєте працювати, у вас немає ще ні одного замовлення, або, ну, от ви лише зареєструвалися, або вам обнулили зараз, вам зробили стопроцентний е, показник прийняття. Е, є два варіанти, як це вираховувати. Перший варіант — це е, от ви прийняли одне замовлення, да? Одне плюсом ви прийняли. У вас показник зразу ж став сто відсотків. Потім ви одне відмовили, тобто у вас п'ятдесят на п'ятдесят. У вас показник п'ятдесят відсотків. Е, Потім третє замовлення, допустимо, ви прийняли, у вас показник зразу став скільки? шістдесят шість відсотків. Ну, або якщо ви його не прийняли, у вас показник став тридцять три відсотки. Тобто це тяжко рахувати і це тяжко, е, дуже було б багато питань, люди би не зрозуміли, як це рахується. Для цього Болт е, від початку роботи, або коли обнулилось от у вас показник, він дає зразу же показатель в сто відсотків. Тобто ви почали працювати, у вас зразу же показує сто відсотків. Це кредитні, фантомні, долгові, не знаю, називайте як хочете, це е, кредитних сто поїздок майбутніх. Е, тепер представимо, ви зробили е, десять замовлень, да? Тобто ви десять замовлень вже від'їздили, у вас показник лишається сто відсотків е, і дев'яносто відсотків кредитних. Тобто от ви десять зробили плюсом, у вас так же само лишається ваших сто відсотків. Потім ви десять відказали. десять у вас відказаних. У вас лишається дев'яносто відсотків показник прийняття. Хоча ви зробили двадцять замовлень. Но у вас ще вісімдесят замовлень фантомних, кредитних. І за цього, поки ви не від'їздите сто замовлень, ну не від'їздите або не відкажете, у вас може показник лише падати, не буде він підніматися. Коли ви вже зробили, допустим, е, не знаю, там, сто одне замовлення, і з них уже, допустим, там було, блін, не хватає бумаги, було шістдесят плюсових, там, сорок відказів, уже з цих ста замовлень, коли ви від'їздите, у вас буде формуватися настоящий відсоток. Тобто тут буде скільки, виходить? шістдесят відсотків. До того, як ви від'їздите сто замовлень або відкажете сто замовлень, у вас будуть фантомні кредитні показники, ну, які фактично вони не будуть збігатися. Тобто, поки ви не зробите сто замовлень, показник може лише падати, підніматися він не буде. Е, навіть якщо ви там зробили десять відказів і одинадцять е, прийняли, да, все одно вам не підніметься показник. Ну, чому не підніметься? Бо ви десять зробили е, відказів, у вас лишилось дев'яносто кредитних. І потім ви зробили одинадцять е, замовлень, яких ви прийняли. Е, всього ви від'їздили двадцять одну поїздку. У вас все одно буде лиш, лиш падати, поки ви не від'їздите сто поїздок.